Довіра – це головне правило успішних маніфестацій. І що блокує цю нашу довіру? Не дружи з тими, бо ти станеш наркоманом, алкоголіком. Мене там можуть зґвалтувати. За нами приїхав папа і відвіз нас на смітник. Сказав, все, тепер ви будете тут бомжувати. Коли ви зараз подивитесь це відео, ви почнете за собою це помічати. І дуже важливо розкрити цю довіру, щоб все відбувалося максимально легко. Всім привіт! Я не можу налюбуватися цією красою і не могла не зняти тут відео. Мене звати Nastya Komarida, я духовний провідник, наставник, блогер, проводжу курси, ретрити, інтенсиви. Зараз, до речі, у мене набір на інтенсив «Унікальність», тому кому цікаво, переходьте в інстаграм, там більше інформації. І я давненько нічого не знімала, не розповідала, тому що в мене квітень був супер якийсь робочий, продуктивний і якось було не до відео. Але зараз я відчуваю дуже багато натхнення ділитися з вами своїми думками, інсайтами, які відбувалися. І перше відео буде про довіру. Як довіряти Всесвіту, як довіряти собі, як довіряти своєму внутрішньому голосу, для чого це взагалі робити. Це одна з найважливіших тем, як на мене, тому що без довіри немає нічого. Довіра – це головне правило успішних маніфестацій. Довіра – це коли ти дозволяєш, щоб в твоєму житті відбувалося чудо. І якщо ти не довіряєш, ти не можеш цього відтворити в своєму житті. Ти можеш маніфестувати дуже багато разів. До речі, хто не знає, що таке маніфестація, у мене на Ютубі є перше відео «Медитація, маніфестація». Це коли ми загадуємо бажання, і воно дуже швидко відтворюється в нашій реальності. І от коли ми не вміємо відпускати ситуацію, довіритися просто простору, Всесвіту, подіям, іншим людям, ми не можемо зробити так, щоб наше бажання здійснилося. Ми завжди хочемо самі це робити. Чому так виникає? Ми постійно все контролюємо. Ми не вміємо розслаблятися. Ми хочемо контролювати все, що відбувається в нашому житті, і це не є круто. Контроль надмірний – це постійна напруга, стрес, ти не можеш розслабитися. І через це в тебе часто можуть бути якісь вигорання, часті якісь зриви, ти постійно сваришся з кимось, ти не можеш ні на кого покластися, ти все береш на себе, ти гіпервідповідальний, ти не можеш делегувати і ти постійно живеш в напрузі. Ну, відповідно, я думаю, ви розумієте, які можуть бути наслідки. І зрозуміло, що з цим потрібно щось робити. Ти не зможеш жити все життя в постійній такій напрузі, ну, звісно, можеш, але тоді будуть вже якісь проблеми зі здоров'ям, тому що це все стрес і це дуже сильно б'є по нашій нервовій системі. І тому дуже важливо розкривати цю довіру, відпускати контроль, але як це зробити?
Ми не довіряємо не просто так. У нас завжди в кожного є причина, чому ми не можемо довіритися. І здебільшого нас так просто виховували. Наші батьки за нас переживали дуже сильно, не знали, як проявляти свою турботу та увагу, любов. І тому постійно нам казали, там, не йди туди, бо тебе зіб'є машина, не дружи з тими, бо ти станеш наркоманом, алкоголіком, це погана робота, не йди туди, ти будеш дуже мало заробляти, це те, що тобі подобається, це не те, що тобі потрібно, там ти не зможеш нічого досягнути. Вони просто через призму своїх якихось переконань хотіли нас вберегти від чогось. І, відповідно, ми собі ці переконання перейняли, і тепер нам здається, що от всі ці переконання – це наша довіра, наша безпека, але це зовсім не так. Це якраз те, що нам не дає змоги розслабитися. І коли ми стикаємося з якимись звичайними елементарними речима в буденності, це викликає у нас просто паніку, страхи, ми не можемо почати діяти, і це дуже сильно стопорить нашу дію. І скільки б ви не зробили медитацій, <laughs> скільки б ви не пройшли якихось там сесій психологів, якщо ви не змінюєте оці переконання, ви не можете почати діяти. У вас просто немає ресурсу для цієї дії. Навіть, наприклад, якась елементарна поїздка в інше місто. Для мене, наприклад, це просто моя звичність, буденність. Я в останній момент купую квитки, я завжди знаю, що в мене все буде прекрасно, в комфорті, через довіру, але раніше так не було. <laughs> Раніше це були постійні стреси, ти навіть не можеш спокійно купити собі квиток. І от я теж знаю людей, для яких кудись поїхати, навіть просто в нашій країні, в інше місто, це стрес, це трагедія, це потрібно там за 2-3 тижні купувати квиток, а квитків немає, а що буде, а як, а не, мене там можуть зґвалтувати, мене можуть кудись не туди завести, а який водій, а перевірити всіх, get contact пробити ці номери. Коротше, це дійсно прям ціла якась трагедія, щоб кудись поїхати. Це означає, що якраз всі ці наші страхи, всі наші блокуючі наші переконання починають вилазити назовні. І це непогано, що вони вилазять. Коли ви зараз подивитесь це відео, ви почнете за собою це помічати. І коли ви це помічаєте, одразу потрібно це змінювати. Як це змінювати? Говорити собі, що я довіряю. Те, що зараз я відчуваю, думаю, це було в минулому. Це наслідок якихось моїх ситуацій, дій. І зараз я можу по-іншому. І коли люди ось так постійно все контролюють, їм потрібно, щоб все було максимально чітко, ясно, все знати, все під контролем, у них зазвичай все руйнується. В них постійно будуть якісь перешкоди з'являтися, труднощі, вони одне відміняється, з'являється щось друге, друге відміняється, треба шукати третє. І отакий постійно хаос, паніка, і з'являється набагато більше пунктів, які потрібно вирішити.
І навпаки, коли ти довіряєш, ти взагалі забуваєш за те, що тобі там треба кудись їхати. Ну, ти пам'ятаєш, що да, там є дата, і ти можеш, тобі потрібно там кудись поїхати. Ти маніфестуєш собі, ти довіряєш, і ти знаєш, що місце для тебе буде. Ти прекрасно доїдеш в комфорті, в класних умовах, і ти можеш взагалі от весь час не пам'ятати про те, що тобі потрібно купити квиток, в останній момент зайти, і там буде цілий вагон пустий, якщо це потяг, наприклад, і ти купуєш собі квиток і їдеш сам в пустому вагоні. У мене так дуже часто буває. Або тобі тут дзвонить якийсь знайомий і каже, що їде туди, куди тобі потрібно, і на своїй машині тебе підвезе. Ще й там може безкоштовно. Ну, тобто, коли ти довіряєш, з'являється дуже багато варіантів, найкращих для тебе. І тобі не потрібно через це перейматися. Це я навела зараз елементарний такий приклад, що мені спало перше на думку, але це в житті постійно у нас відбувається. Постійно. І дуже важливо розкрити цю довіру, щоб все відбувалося максимально легко, щоб ти взагалі ні за що не переймався і знав, що в тебе все буде круто. І що блокує цю нашу довіру? Чому вона взагалі зникає? Чому ми перестаємо бути такими легкими, як, наприклад, в дитинстві ми були? Що стається з нами? Чого всі дорослі такі серйозні, злі і контролери? Тому що, перше, я вам вже називала, це можуть бути наші переконання з дитинства, коли батьки нами опікували. Вони також могли не знати, як по-іншому про вас потурбуватися і зробити вам безпеку. І тому несвідомо отакими страшними якимись залякуваннями, мені ще прийшло в думку, коли там казали, нас віддадуть циганам, я пам'ятаю, мене, папа, мене і сестру, ми там проштрафилися, вкрали якісь жуйку чи сік там в бабусі в магазині <laughs> в дитинстві. Ну, це нормально, я думаю, всі вкрали, любили такий екстримчик. І за нами приїхав папа і відвіз нас на смітник. І сказав, що він нас тут лишає. Типу, вивіз нас з машини, вивів і сказав, все, тепер ви будете тут бомжувати. І як ви думаєте, що в дитини в 5 років, в моєї сестри там їй взагалі 2 чи 3 було, які можуть бути в неї думки? Ну, ясно, що це зразу страх. Коли я бачила потім вже пізніше бомжів, мене просто так от тіло починало трусити, мені було неймовірно страшно, я згадувала, коли нас папа возив на смітник. І зрозуміло, що я більше нічого не крала, того, що я згадувала ту ситуацію. Але просто, що це можна і набагато м'якше подати, що не можна красти, ніж вести дітей на смітник <laughs> і залишати їх там. Але наші батьки, на жаль, не знають, як по-іншому, тому що у них було ще суворіше виховання, ніж у нас самих. Я навіть не можу сказати, що в мене було суворе виховання порівняно з тим, як було, там, наприклад, мого папи, як він розказував. І тому В нас отак от <laughs> втрачається довіра, ми не знаємо, як відчувати себе в безпеці. Наступне, що може бути, ви, наприклад, в школі теж в дитинстві ще розказали подрузі якийсь там секрет свій і сказали нікому не розповідати. Це може бути якась дрібничка, але для вас це тоді було дуже важливо. І ця подруга бере і розповідає всьому класу. Відповідно, ви розчаровуєтеся, ви не розумієте, як з вами так могли вчинити, і ви перестаєте довіряти людям. Ви не хочете нікому більше нічого розповідати, закриваєтеся в собі і закривається довіра. І вже в дорослому віці ви можете не пам'ятати, що зі мною сталося, чому я перестав довіряти людям, що такого було. А оце тоді в дитинстві та маленька дівчинка просто образилась, закрилася і не хоче більше показувати свій світ назовні, не хоче його виражати, бо їй страшно, що її знову зрадять. Знову ж таки, ще одна ситуація. Вже там в підлітковому віці, наприклад, вам зрадив хлопець, якого ви там любили, це було таке перше ваше кохання. Чи він там також, не обов'язково це якась фізична зрада, просто міг там вас покинути, щось неприємне вам зробити. І ви знову закриваєтеся, вам стає боляче, і вже в свідомому віці ви не розумієте, чому я не можу відкриватись чоловікам, що відбувається, чому так. І от та ситуація, де також зараз здається, ну що ж там такого, я вже стільки часу пройшло, я вже це забула, але ця травма, вона відкрита, ця рана ще досі болить. І коли оці рани ми не закриваємо, вони будуть нас турбувати протягом всього життя. І в 60 років воно буде вас турбувати, якщо ви досі не закрили це питання. І чим більше цих відкритих ран, тим більше дискомфорту в нашому житті. Як на матерії, коли ми не можемо діяти, коли у нас все дуже складно відбувається, так і в нашому фізичному тілі якісь хвороби з'являються. Особливо там подивитися на старших людей, у них в кожного якісь хвороби, як ви вже знаєте, це все від нашої голови, також це все психосоматика, вони не беруться на рівному місці, завжди є причина в голові, в якійсь ситуації в житті, яка відтворює тепер це через хворобу в тілі. І також це погане, в принципі, духовне самопочуття, моральне самопочуття. Ми не відчуваємо себе щасливими, ми не можемо реалізуватися, коротше, багато неприємних наслідків. І тому, коли ви помічаєте за собою таке, коли ви згадуєте якісь такі ситуації, уявіть, як би ви переграли цей сценарій, що б ви зробили по-іншому зараз. І нагадайте собі, що це було в минулому, зараз я вже доросла, я вже обираю по-іншому, я хочу жити по-іншому, і я готова жити по-іншому. І тоді все буде прекрасно складатись, тоді і довіра буде відкриватися. І важливо довіру саме на дії проявляти. От стається якась ситуація, коли вам потрібно довіритися.
Перестати включати цього контролера. Спочатку буде дуже складно, спочатку будуть виникати постійні думки: Боже, як це зробити? Я хочу все там перевірити, я хочу сама все зробити. Але поки ви не навчитеся це відпускати, нічого не зміниться, ніякої довіри у вашому житті не з'явиться. Звісно ж, допомагають також медитації відкривати цю довіру, вони більше про зв'язок із собою. І я от декілька днів тому в потоці записала дуже класну медитацію на довіру, і її я якраз додам на свій інтенсив, тому що вона така потужна, вона і зцілює ситуацію з дитинства чи, в принципі, з життя, і допомагає розкрити цю довіру. Я просто її давала на курсі, який проводила, і після того дівчата почали відкриватися, розказали якісь такі сильні, болючі ситуації з життя. Відкрився дійсно, я прям енергетично відчула, як ми стали ближчими, і це було дуже потужно. Ми там і плакали, і обіймалися. Медитація була класна. І також, якщо немає довіри, немає відчуття безпеки. Про це я вже говорила, але ми постійно будемо шукати якісь заміни для того, щоб відчути себе безпечно. І це зазвичай, знову ж таки, про контроль. Ти контролюєш для того, щоб відчувати себе в безпеці, і блокуєш цю довіру. Тому нам потрібно оце все порозривати, дати істинне розуміння, як це безпечно себе відчувати в своєму тілі, без того, щоб створювати навколо себе якісь от ніби заборчики такі ставиш через оці ситуації, і тоді відчуваєш себе безпечно, але ти не будеш себе безпечно відчувати, це все ілюзія. Безпека, вона вже є всередині тебе, і коли ти її розкриваєш, тобі не потрібно потім створювати всі ці контролі, всі ці <laughs> всеможливі якісь варіанти для того, щоб захистити себе. Це вже всередині тебе є. І де б ти не опинився, в якому б місці ти не був, з якими б людьми, ти завжди знаєш, що зі мною все буде в порядку, тому що я є цією безпекою, я існую, значить, я вже для себе безпечне місце, в моєму тілі безпечно, моя душа захищає мене, робить мене в безпеці. І це важливо прям відчути кожною клітиночкою, як це бути в безпеці. Я вам кожному бажаю розкрити ці прекрасні відчуття, тому що вони дійсно полегшують життя, вони змінюють його на 180 градусів, перевертають, і ти починаєш відтворювати свою реальність такою, як ти хочеш, без будь-яких страхів, обмежень, коли в тебе все відбувається максимально легко, комфортно, і ти насолоджуєшся, ти отримуєш від цього задоволення, а не постійну стрес, напругу і паніку. Тому, хто хоче відкрити в собі оці відчуття, почати довіряти собі, Всесвіту, людям, здійснювати свої найпрекрасніші маніфестації, працюйте над собою, і хто довіряє мені, хто відчуває відклик, я буду рада бачити в себе на інтенсиві або на курсах.
І перебуваючи в моєму полі, я думаю, ви зможете відчути ці зміни. Не думаю, а впевнена. <laughs> Тому що, як показують відгуки, так воно і є. Все, я вам всім бажаю прекрасного дня. Мені так подобається відео, яке я зараз записала. Мені просто прийшла така інформація, і я відчула, що це дуже багатьом зараз буде потрібно і корисно. Тому все, я вас обіймаю, прекрасного вам дня і до нових зустрічей!